Наструмлена будівля, численні обманки та єдиний рятівний електрощиток. Він не дав мені включити все таке те, що потрібно було. Команди продовжують опановувати фах електрики. Кому ж вдасться повернути світло у картинг-центрі? Та що в процесі зламають команди? Дізнайтесь далі. Професійні ігри тривають завдяки державному центру зайнятості. Ты веришь, что команды смогут устранить поломку и зажечь свет? Ну, если они справятся с тем, что. Да нет. Если они справятся с этими заданиями, которые мы приготовили, я не понимаю, что крутить надо. Я тебе сейчас расскажу. Там нужно будет сделать ту же операцию, которую делали команды на первом задании, но это не важно. Команды, в картин-центре темно, это плохо. Клиентов нет. Как только зажжется свет, сразу начнутся движения и подойдут люди. И будет хорошо. Поэтому э, ищем, в що може бути загвоздка, і максимально швидко включає в свят. Якого команда допоможеться зробити швидше, тут і виграє старозадання. Завдання для команд: якнайшвидше відновити світло в усьому картинг-центрі, щоб гравцям було не надто просто по всій трасі. Ми розташували спеціальні обманки. Все, що потрібно учасникам, це бути уважними і скористатись знаннями, отриманими у першому завданні. Команди! Начали! Струм зник внаслідок короткого замикання. Команди повинні зрозуміти, як повернути світло у картинг-центр. на сторони. От кнопочки, да, єш, У приміщенні чимало хибних електричних приладів та дротів. Одну з обманок знайшла Інна. А, Інна, Інна, Інна! Включай! Включай! До запобіжників не ведуть дроти. Інна зрозуміла свою помилку і одразу ж знайшла інший хибний дріт. І займалася тим все время, що е, меланхолічним поиском різних артефактів, які можуть пригодитися, нам Зорієнтуватись на об'єкті, зрозуміти схему електричного постачання та оперативно знайти проблему. Це робота професійних електриків. Наші ж учасники ставляться до цього як до гри. Якщо хочеш щось спрятати, положи на видне місце нескала і на видних місцях. Роман знайшов електричний щиток. Загалом він мислить у вірному напрямку, адже коротке замикання вибило запобіжники, і їх потрібно знову увімкнути. Йшов ще одну обманку, тільки, по-моєму, не догадался, що там ключ где-то є рядышком. Роман відірвав щиток від стіни. Це вже свідчить. Варіант хибний. Однак він не здається. Там почали скати, щось це ну і тут запутався. Тобто горя тума називається. Тепер Роман схопив драбину. Інколи електричне обладнання знаходиться у малопомітних та важкодоступних місцях. Однак не у цьому випадку. Паліскуда А за чим? Естафету у Романа перейняв Максим. Діскав, що це таке страшне. Оторвані кабелі, там тим і виключателі. Ніхто не буде розміщувати електричний щиток посеред траси. Це зрозуміла Даша. Побідуєш. Красний побіжалі, Молодці! Логіку Дарини зрозумів Слава і чкурнув за нею у підсобне приміщення. Вони ж вже сінії полізли по слідам красний. Кілька електричних щитків, величезна кількість автоматів. Даші та славі потрібно не штовхатись, а розібратись, що ж увімкнути. Даша была возле неправильно, но как стадо, как, стадо, истинное стадо, я побежал к тому же щитку. Красные нашли щиток, красные нашли щиток. Они там дерутся, синие и красные, зато кто включит. Даша та Слава выявили вимкнені запобіжники. Головне, чтобы вони их не сломали. Я очень в обиде на соперника, на своего, на Вячеслава, за то, что он не дал мне включить все-таки то, что нужно было. А, свет загорелся. Закончили. Молодцы команды, что свет включили, что разобрались в неисправности, в которые я не верил вообще, что они разберутся. И что этот день картодром проживет на свете, в свету, в тепле, с клиентами. Но, тем не менее, все-таки молодцы, поздравляю, победили. Подожди, куда победили? У нас был четкий победили? критерий. Кто включит свет? Свет включил слава. Не, не, не. не, не, не. В камере все было. В кадре все было. Рука слава включает свет. Значит, кто включил свет, тот и выиграл. Потом, да, конечно, уже когда всех победил, слава, конечно, включил. Таким простим рухом кожна з команд могла здобути перемогу. Але учасники прибігли на фінальну точку одночасно. Тому у нас знову нічия. Обидві команди одночасно виконали завдання. Рахунок знову рівний 2-2. Висота, електричний струм та величезна відповідальність. Цей вибуховий коктейль команди скуштують на наступному завданні. Якщо у нас якась лампочка не працює, відповідно, ціп не зажигається. Хто ж відремонтує гірлянду та здобуде перемогу? Дивіться кульмінацію змагань завдяки Державному центру зайнятості. провода занятості. Надіжною? Провода, так, да, все в порядку, можна ставити на місце. Коротким замыканием разобрались, слава богу. Осталось разобраться с цепью, которая соединяет лампочки. Я думаю, в синей команде это будет вообще расплюнуть. плюнуть. Но делать это придется на высоте. В... Зажглась вот чья гирлянда, а то ты выиграл. Давай, да, без времени. Просто на качество. Нам надо, чтобы оно заработало, потому что скоро праздник, и должно быть весело и душевно. І нарешті кульмінація. Командам потрібно відремонтувати гірлянди. У кожній не вистачає по шість лампочок. Якщо не вкрутити принаймні одну, ланцюг не замкнеться і гірлянди не запаляться. Сподіваюсь, учасники працюватимуть на висоті. Готові? Що Ти рукою машеш? Пригай! Зламане електричне обладнання та важко досяжне місце. До таких проблем мають бути готові справжні електрики. Ух, щас аді лампочки як що могло каратми пісти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Зірвати гірлянду, пошкодити фасад, відірвати рекламний банер. Все це можуть зробити наші команди. Однак вони повинні втриматись від такої спокуси і виконати роботу якісно. Я, я взагалі не знав, що професія електрики це практичний верхолаз для нашого. Електрики, які мають допуск до висотних робіт, ремонтують аналогічні поломки. создавали, насколько я понимаю, последовательную цепь. Поэтому если у нас какая-то лампочка не работает, соответственно, цепь не зажигается. Они okay. заботятся сейчас не столько о цепи, сколько о том, чтобы закрепиться правильно. Вот это хорошо. Роман и Таня уже приступили до работы. Удачи ж выникли проблемы. Страховочный трос, он перекрыл доступ к фиксатору. Поэтому я очень долго смоталась, смоталась, вот, и в конце концов зафиксировалась. Нарешті і Даша взялась за справу. Кожному гравцю потрібно вставити по дві лампочки. Робити це потрібно спокійно та обережно. Тож, достатньо одної лампочки перегоріти, і капець буде у цій системі. Мініатюрні лампочки, окислені контакти, нестандартна система кріплень. Все це повинна врахувати команда досвідчених гравців, якщо хоче здобути перемогу у цьому завданні. Это Таня типа уже все проверила, да? И типа все работает. Да я смотрела, рассматривала, так как же ее там всуну, чтобы контакты все-таки сошлись. Краще Брома и Таня проверила контакты, натомість вони поспешно спустились. Дарина досі працює. Даже не спеши, главное безопасность, Времени не важно. Наскільки якісно трійка Резінга виконала завдання, покаже тест гірлянди у фіналі програми. Молодці! Ну сіні, давайте! Там все надіжно! Поїхали! Команда новачків виправдовує свій статус. Не встигли розпочати роботу, як трапилась халепа. Оо! Слайдінг Ніколи раніше не лазив, не знав, як це делать. І чуть туговато я не розчитав. І так, на снабак, і все. Слава, ледве не зірвався. Натомість Максим ледве не обірвав гірлянду. Лапочки, лапочки, смотри акуратно. І надія у дусі команди. У неї теж проблеми. Вона ніяк не спуститься. Інщик, убираем колени, становимся ногами на фасад і отталкуємося ногами. О, нормально, а то вісішка як сосиска. У новачків чергова халепа. Вони скупчились в одному місці замість того, щоб рівномірно розподілитись по фасаду. Два патрона перевіряє справа. Шість лампочок та шість патронів. Завдання просте. Головне, щоб новачків не вдарило струмом. Я вірю в товаріщі, котра обісточили тут це до того, як ми начали вставлять лампочки. Варто не перевірити бодай один контакт, і гірлянда не увімкнеться. Адже вона має послідовне з'єднання. Тож все робити потрібно максимально уважно. Да спускайтесь, парні. Макс, чого ви Натомість хлопці завершили роботу та байдикують. І на взагалі забула про зміст завдання. Какое-то новогоднее настроение присутствовало, потому что гирлянды все-таки огоньки разноцветные. Здорово! Від того, чия гірлянда виявиться робочою, залежить результат цієї гри. Во, видел яка синя команда, все слажено. Молодці, зробили! Резінг Зорінг. У нас була вже купа програм, були екстремальні, були спортивні, були цікаві. Сьогодні, по-моєму, була корисна, адже ми вивчали професію електрика. Як вважаєте? Ну, вона ще була смертельно опасна, наскільки я розумію, тому що 220 це не шутки. І тепер кожен з учасників команд, по крайній мірі, зможе починити лампочку сусіду. До речі, що це у вас в руках? Якісь вимикачі, для чого це? Рубильники, щоб перевірити, як заработають гірлянда. Я можу включать. Чекай, чекай, давайте перевіримо, хто сьогодні був кращим, так в кого запалися. Давай спочатку зорін. Він теж не вірить сильній команді. О! О! О, ура! О! Молодцы! Молодцы! Впорали, до речі. Ну Що, тепер ваша черга? Да? включаю. Ну <стріг> <О, Фух. прав> <сев> сколько я розумію, виграла сірі команда. Наконець справедливість вас торжествувала. Я хочу звернути і вашу увагу, і увагу глядачів на те, що наступна програма стане фінальною, де й вирішиться доля третього сезону. Дочекайтесь, хто з них буде остаточним переможцем? не ожидала, что профессия электрик будет настолько где-то даже творческая, где-то даже раз, разноплановой в плане мест, где это применимо. Профессия очень нужная, она тяжелая, и, к сожалению, не каждый сможет с ней справиться. Профессия электрика хорошая, но требует постоянной концентрации и ответственности, что чуть где ошибешься, можно получить проблемы. Это профессия для людей, которые кропотливо исполняют свою работу, вот, которые такие усидчивые, именно они. Страшная профессия, надо иметь крепкие нервы для того, чтобы работать электриком. Если мы предположим, например, что исчезают все электрики, исчезает все электричество, начинаются массовые поломки, наша цивилизация вымирает.